Вихід, глава тринадцять. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини і серед худоби, для мене воно». І сказав Мойсей до народу: «Пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, із дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас із звідти, і не будете їсти квашеного. Ви виходите сьогодні у місяці Авіві. І станеться, коли Господь уведе тебе до краю хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і хівиянина, і євусеянина, що про нього присягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити ту службу того місяця. Сім день будеш їсти опрісноки, а дня сьомого – свято для Господа. Опрісноки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашена, і не побачиться в тебе квашена в усім краї твоїм. І оповіси синові своєму того дня, говорячи: це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту. І буде тобі це за знака на руці твоїй і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. І будеш додержуватися цієї постанови в означенім часі її з року в рік. І станеться, коли введе тебе Господь до землі хананеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш, то зламай йому шию. І кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то, то відповіси йому: силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетськім краї, від перворідного людського й аж до перворідного худоби. Тому-то я приношу в жертву Господеві все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй, і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі филистимської, хоч була близька вона, бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря, і вийшли Ізраїлеві сини з єгипетського краю узброєні. А Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягою той закляв був Ізраїлевих синів, кажучи: напевно, згадає Бог вас, і ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили з Сукоту і розтаборилися в Етам, на границі пустині.
А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу.